У лютому середня глобальна температура поверхні океану досягла рекордно високого рівня, перевищивши 21 градус Цельсія. Про це повідомила кліматична служба ЄС «Коперник». Попередній рекорд було встановлено в серпні 2023 року. Тоді середня температура поверхні океану становила 20,98 градуса. Водночас статистику ведуть із 1979 року.
This is the highest for any month in our data, and interestingly also above that of August 2023.
Це найвищий показник за будь-який місяць у наших записах, навіть вище за температуру серпня 2023 року.
Тривожний морський рекорд було зафіксовано під час найжаркішого лютого за всю історію спостережень. Водночас другий місяць зими теплішає дев'ятий рік поспіль.
February 2024 was the warmest February on record globally, with an average of 13.54 degrees, which is 0.81 degrees above the 1991 to 2020 average for February.
Лютий 2024-го був найтеплішим лютим за всю історію спостережень у світі. Середня температура становила 13,54 градуса. Це на 81 градуса вище за середнє значення для лютого з 1991 по 2020 рік.
And it is also slightly more than a tenth of a degree warmer.
Минулого тижня морські біологи попередили, що в південній півкулі ймовірно починається четверте глобальне масове знебарвлення коралів, і воно може стати найбільшим в історії планети. Корали знебарвлюються під впливом теплового стресу, витісняючи яскраві корисні водорості, що живуть у їхніх тканинах. Як наслідок лишається тільки блідий скелет, який уразливий перед хворобами і не може отримати поживні речовини. Це може призвести до руйнування крихких рифових екосистем. У результаті берегові лінії стануть незахищеними від ерозії, також постраждає рибальство. Екстремально високі температури пояснюють кліматичним феноменом Ель-Ніньо. Це потепління поверхневих вод у східній частині Тихого океану, що впливає на погодні умови на всій планеті.